Досвідчений чемпіон. Книга Ісаї, розділ сороковий, вірш тридцять перший. А ті, хто сподівається на Господа, оновляться в силі, піднімуть крила, як орли, потечуть і не втомляться, підуть і не стомляться. Чи знаєте ви, що сила віри здатна омолодити ваше фізичне тіло? Це так. Ви можете переконатися в цьому на прикладі життя Сари. Більшість людей так до кінця і не розуміє всього того, що Бог зробив у її житті. Вони знають тільки, що Він дав їй здатність мати дитину в похилому віці, але якщо ви подивитеся уважніше, то побачите, що Він зробив набагато більше за це. Коли Сара повірила в дану Богом обіцянку, це таким чудесним чином почало відновлювати її фізично, що коли Авімелех, цар Авімелех, побачив її, то захотів, щоб вона стала його дружиною. Подумайте про це. У дев'яносто років вона була такою красивою, що цар захотів зробити її своєю наложницею. Ба більше, Біблія каже, що після народження Ісаака вона годувала його доти, поки його не було відлучено від грудей. І ще після цього вона продовжувала жити, поки її син не виріс. Я не кажу, що ви теж, як Сара, зможете мати дитину в дев'яносто років. У неї була конкретна обіцянка Бога щодо цього. Але я кажу про те, що якщо ви віритимете Богові щодо поновлення сили та здоров'я у своїй старості, то Бог дасть вам це. До речі, сто другий псалом говорить, що це є одним із його благодіянь. Там сказано, що Бог насилить благами ваші бажання і ваша юність оновиться подібно до орла. Бог бажає, щоб у старості ви були сильним, досвідченим чемпіоном Слова Божого, щоб ваша сила оновлювалася вірою. Почніть сповідувати це сьогодні. Наповніть свої уста обітницями Божими. Просто скажіть: «Слава Богу, оновлюється подібно до орла юність моя». Ви все одно підете на небо після того, як завершите свою роботу на землі, але ви не просто зів'янете і зникнете. Ви полетите звідси в сяйві слави як переможець, яким Бог і створив вас. Уривок із Святого Письма, Псалом дев'яносто перший. Добре прославляти Господа і співати Твоєму імені, Всевишній, вранці сповіщати про Твоє милосердя і вночі про Твою правду, на десятиструнному псалтирі та з піснею на гуслах. Адже Ти мене, Господи, порадував своїм творінням, я радітиму ділами Твоїх рук. Якими славними виявилися Твої діла, Господи, Твої задуми надзвичайно глибокі. Нерозумний чоловік цього не пізнає, безумний не зрозуміє.
Коли грішники, як трава, піднялися, і всі, хто чинить беззаконня, показалися, щоби повністю на віки віків бути знищеними, то Ти, Господи, найвищий навіки. Бо ось Твої вороги, Господи, бо ось Твої вороги загинуть, будуть розпорошені всі, хто чинить беззаконня, а моя сила, наче ріг однорога, буде підноситися вгору, і старість моя в густій олії. Моє око поглянуло на моїх ворогів, моє вухо почує тих лиходіїв, які повстають проти мене. Праведний розквітне, наче пальма, намножиться, як кедр на Лівані. Посаджені в Господньому домі, вони розквітнуть у дворах нашого Бога. Навіть у пізній старості будуть множитися і матимуть насолоду, аби сповіщати, що праведний Господь мій Бог, і нема в ньому неправди.